Іноді мені здається, що це та ніч так вплинула на мене. Але все, що сталося потім, не могло бути простим збігом, чи не так? На землю! Лягай на землю! Взяли пацана вчора ввечері.
Brought in a kid last night.
Може, тебе зацікавить його випадок.
Might be something that interests
Danny, you don't really seem like a dangerous person.
Денні, ти не схожий на небезпечну людину. Можеш розповісти мені, чому ти опинився тут?
Can you tell me how you ended up here?
Лузер. Гей, я натовчу тобі твою дротяну дупу. Прошу, ні. Геть. Зайдеш, приведеш себе до ладу. Ти тепер в безпеці. Тобі не здалося дивним, що цей чоловік одразу з'явився не звідки, щоби допомогти тобі?
Never struck you as strange that this man just showed up to save you?
Гадав, що мені просто пощастило.
Figured I was lucky.
Тобі часто щастить?
Have you ever been lucky?
Ні. Тут скло повсюди, ознаки боротьби, кров на підлозі.
Glass everywhere. Signs of a struggle. Blood on the floor.
А щодо дівчини, жодного
What about the girl?
No sign of her either.
сліду.
I'm thinking that he offed her.
Гадаю, що він її прикінчив. Що ти накоїв? Це не була випадкова пальба.
This wasn't a random shooting. He's hiding something.
Він приховує щось. Що сталося в тому домі?
What happened in that house? Where did they all go?
Куди вони всі поділися? У мене бувають провали в пам'яті. Це не єдині близькі тобі люди, які зникли, чи не так?
They're not the only people close to you to disappear, are they?
Гадаєш, що всі вони його жертви? Ти що, розумієш, що все це вказує на те, що, скоріш за все, це був ти?
Can you see how all of this can seem like it was you?
Ви що, думаєте, що я один стою за цим всім?
Wait, do you think that I'm the one pulling the strings?
А що, якщо я скажу, що так?
What if I said I do?
Це не я! Денні, я намагаюся допомогти тобі.
Danny, I'm trying to help you.
Я ні в кого не стріляв. Найлегший вихід – визнати провину.
His best interest is to plead guilty.
Всі вони причетні до цього. Якщо я права, Денні невинний.
If I'm right, Danny may be innocent. What are you not telling me?
Що ти мені не розказуєш? Що ти не розказуєш самому собі?
What are you not telling yourself?
Переповнена кімната.